Доброго ранку! А ми з тобою до Великоднього свята зробимо ось таку пасочку з яєчками. А ми з тобою зараз прикрасимо паску і яєчка. Будемо робити рельєфне ліплення на пасці. Беремо білий пластилін і кладемо кусочки на віршечок паски. Ось так. І беремо так пальчиком і розмазуємо. Ось така у нас пасочка вийшла. А зараз ми її яєчки прикрасимо кольоровими цяточками. Ось такими. Ось сюди цяточку такого кольору, сюди такого кольору. І червоненьким прикрасимо. І ще, і ось так. І ось темненьким можна прикрасити. Ось так. Ось така у нас гарна пасочка з писанками вийшла.